Якщо я вам скажу, що за кілька десятків років у світі може розпочатися війна за континент, про що ви подумаєте? Китай нападе на США, Росія спробує окупувати всю Європу? Ні. Я зараз про інше. У дуже близькому майбутньому людство може стати свідком битви за Антарктиду. Чому? Розкажу я, Наталія Семенченко, у черговому випуску «Економіки війни». Що ви уявляєте, коли чуєте слово «пустеля»? Напевно ж, безкраї та безлюдні піски, де тобі ні річки, ні дерева і дуже-дуже спекотно. Але пустелі бувають і іншими, де замість піску лише крига і сніг. Там не спекотно, а дуже холодно, там постійні вітри, а шанси на виживання близькі до нуля. Така пустеля – це Антарктида, величезний континент, оточений водою. Його площа понад тринадцять з половиною мільйонів квадратних кілометрів. Це орієнтовно як двадцять дві з половиною України. Антарктида – це майже десять відсотків усієї суші на планеті Земля. Тут немає постійного населення чи уряду. Це так званий континент миру, адже тут не можна розміщувати військові бази, проводити тренування та випробування озброєнь. В Антарктиді найсуворіші екологічні стандарти. Тут не те, що чіпати, навіть наближатися до тварин не можна. А ще саме у цій крижаній пустелі, за різними оцінками, міститься понад половина запасів прісної води усієї планети. І багато які країни світу просто мріють про те, щоб континент або бодай якась його частина належала саме їм. Отже, Антарктида складається з двох частин – основного материка та Антарктичного півострова. Перший схожий на купол, крижаний щит на ґрунті. В ньому є три умовні зони – центральне плато, схили і узбережжя. Через купольну побудову в Антарктиді є таке явище, як катабатичні вітри – щільні, стрімкі і крижані потоки повітря. Вони ніби як скочуються з центру материка до узбережжя. При цьому їхня швидкість може сягати чотирьохсот кілометрів за годину. Для порівняння, швидкість вітру під час одного з найбільш руйнівних ураганів у США була сімдесят сім кілометрів за годину, тобто у п'ять разів нижчою. В Антарктиді холодно всюди, але холодно знову ж таки по-своєму. Наприклад, на Антарктичному півострові температура протягом року може коливатися від мінус двадцяти до плюс трьох.
Тому влітку там навіть сніг тане. В зоні антарктичного узбережжя вже холодніше – від мінус сорока до мінус чотирьох. На так званих схилах вже буде від мінус п'ятдесяти п'яти до мінус сімнадцяти. А найсуворіші умови на плато – взимку до мінус дев'яноста, а влітку до мінус двадцяти. Саме ці температури зумовлюють і розташування наукових станцій різних країн світу. На схилах їх до десяти, на плато лише сім, а найбільше на узбережжі та на Антарктичному півострові. Усього в Антарктиді працює сорок чотири постійні станції. Є ще ті, котрі функціонують лише влітку, таких сорок п'ять. Поки що останню станцію на континенті відкрили у дві тисячі двадцять четвертому китайці. Це вже п'ята їхня наукова база в Антарктиді. Якщо не розділяти станції на постійні та літні, то лідером у кількості наукових баз буде Аргентина – чотирнадцять станцій. На другому місці Чилі – дванадцять баз, у Росії сім, у Китаю, США та Німеччини по п'ять. У Великої Британії чотири, а у Австралії три. Індія, Нова Зеландія, Південна Корея, Чехія, Норвегія, Польща, Уругвай, Іспанія та Швеція мають по дві. Ну а найдовший список з країн, у яких по одній антарктичній станції. Бразилія, Франція, Японія, Південно-Африканська Республіка, Білорусь, Бельгія, Болгарія, Еквадор, Фінляндія, Італія, Нідерланди, Пакистан, Перу, Румунія, Туреччина та Україна. Так, ми маємо власну станцію в Антарктиді. Називається вона «Академік Вернадський». Її ми отримали за символічну плату в один фунт стерлінгів від Великої Британії у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Розташована вона на острові Галіндез, поблизу Антарктичного півострова. Тут проводять біологічні, кліматичні та геофізичні спостереження, вивчають космічну погоду та магнітні поля Землі. Усього свої діючі станції в Антарктиді мають тридцять три країни, а перші дванадцять, котрі звели свої наукові бази на континенті ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, підписали в американському Вашингтоні договір про Антарктику. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік до цієї угоди вже приєдналося понад п'ятдесят країн. двадцять дев'ять з них, включно з Україною, мають право голосу. У документі чотирнадцять статей, і якщо узагальнити все те, про що у них йдеться, то основний посил такий: озброєння та військових не розміщувати, маневри не проводити, зброю не випробувати, ядерні відходи не захороняти, всебічно допомагати один одному і ділитися науковими досягненнями. Ще у цій угоді відмова від своїх територіальних претензій на материк, а на момент підписання угоди дехто їх вже висував. Найпершою це зробила Велика Британія ще у тисяча дев'ятсот восьмому, наступною у тисяча дев'ятсот двадцять третьому – Нова Зеландія. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому претензії озвучили французи, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому до них приєдналися австралійці.
Чилі заявила «це моє» у тисяча дев'ятсот сороковому, а Аргентина зробила це у тисяча дев'ятсот сорок третьому. Норвежці пішли далі всіх. Вони двічі оголошували про свої територіальні претензії. Спершу у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, а потім ще раз за десять років. Всі ці країни увійшли в перелік країн з претензіями до підписання договору. Вам, напевно, цікаво, чому у цьому списку немає ес ер ес ер та США, тогочасних світових гегемонів. Все просто, вони залишили за собою право на висування територіальних претензій на потім. Тобто, грубо кажучи, не визнали нічиїх попередніх заяв, а вичікували. Ймовірно, в надії дізнатися згодом, яка ділянка буде більш вигідною. Заради справедливості варто зазначити, що таку саму позицію на початку зайняли і Перу та Південно-Африканська Республіка, які після підписання договору передумали і почали висувати неофіційні претензії на території. До них з таким самим неофіційним обуренням доєдналися Бразилія та Уругвай. Цікаво, що про свої права у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році вже офіційно заявив Еквадор і навіть закріпив їх у дві тисячі восьмому році у своїй конституції.
Інакше кажучи, країни-претенденти до пори до часу тримають свої територіальні вимоги в шухляді, але відмовлятися від них повністю, звісно, не збираються.
Чому одні висували претензії, а інші мовчали? Чому були ті, хто переконував, що їм належить більше, ніж іншим? Деякі відповіді, як часто й буває в історії. Хто першим відкрив Антарктиду? Питання і досі відкрите, бо ж тих, хто називає себе першовідкривачами, кілька. У червні дві тисячі двадцять першого року новозеландське видання Journal of the Royal Society of New Zealand опублікував роботу вчених з університету Отаго. У своїй праці вони доводили, що корінні мешканці Нової Зеландії, маорі, відкрили Антарктиду щонайменше за одну тисячу років до того, як це зробили у дев'ятнадцятому столітті європейці. Заради такого сенсаційного висновку вони вивчали перекази аборигенів, усілякі документи і звіти, опубліковані різними організаціями. І ось так нібито встановили, що полінезійський вождь Хуей Те Рангіор разом із командою ходив до вод Антарктики ще у сьомому столітті. І цілком імовірно, що він був першою людиною, котра ступила на континент. Європейські ж історики дотримуються інших версій, і саме вони, так би мовити, загально прийняті. Отже, одним із перших під час навколосвітньої подорожі у бік Антарктиди ще у шістнадцятому столітті ходив англієць сер Френсіс Дрейк. Зрештою, протока, що розділяє Південну Америку та Антарктиду, нині носить саме його ім'я.
Влітку тисяча сімсот шістдесят дев'ятого ще один англієць Джеймс Кук вирушив із Британії із таємним наказом відшукати таємничий південний континент раніше за французьких мореходців. Тоді йому це так і не вдалося. Другу спробу він здійснив вже за п'ять років, але приблизно за триста миль до Антарктиди команда змусила його повернути назад. Та все зміниться за півстоліття. Майже одночасно білий континент побачили у тисяча вісімсот двадцятому році британець Едвард Брансфілд та члени російської експедиції під командуванням Белінсгаузена та Лазарєва. Про це свідчать їхні датовані записи. І у цьому питанні кожний тягне ковдру на себе. Лондон вважає, що першим був таки Брансфілд, а Кремль категорично заперечує – саме адмірал Белінсгаузен та його команда. Але про висадку тоді мова не йшла. Тут також чимало суперечливих фактів, але західні фахівці вважають, що першою людиною, яка ступила на континент, був Джон Девіс, капітан американського судна «Сесілія» сьомого лютого тисяча вісімсот двадцять першого року. Отже, право першості намагаються поділити між собою Британія, США та Росія. Після відкриття континенту в його бік рушили експедиції мало не з усього світу. Туди йшли французи, норвежці, американці. Найбільш активно робили це, щоправда, вже на початку двадцятого століття. І на собаках до Південного полюсу добиралися, і на літаках над материком літали, а гітлерівці пішли ще далі. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року з Гамбурга відчалив корабель із назвою «Швабія». На борту було п'ятдесят сім осіб. Очолював їх Альфред Річер. Головне завдання команди було підібрати в Антарктиді місце для німецької китобійної бази. Того часу китовий жир був основною сировиною для виготовлення маргарину та мила. Тоді Німеччина імпортувала сировину з Норвегії. А в умовах, коли Гітлер вже був задумав Другу світову, це могло бути проблемою. У січні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого експедиція прибула в район землі королеви Мод. На той час свої претензії на цю територію вже висунула Норвегія. Німці висадилися і почали робити карти. На березі виставляли вимпели зі свастикою та орлами. Паралельно з борту корабля запускалися літаки. Вони так само розкидали вимпели, але вже вглиб материка. А ще зробили орієнтовно одинадцять тисяч фотографій місцевості. Згодом на березі заснували тимчасову базу і повернулися назад до Німеччини. В подальшому планувалися наступні експедиції до цього самого місця. Але почалася війна і вже було не до того. Здавалося б, історії з нацистами в Антарктиді кінець, але не для конспірологів. Існує версія, що там в районі земель королеви Мод німці встигли зробити мережу підземних бункерів. В одному з німецьких записів йдеться, у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року грос-адмірал Карл Деніц під час виступу перед кадетами військово-морського училища сказав, цитую: Німецький підводний флот пишається тим, що на краю землі він побудував для фюрера і вітчизни справжній земний рай, неприступну фортецю. Кінець цитати. І нібито саме цей Швабенленд став сховком для Гітлера після поразки нацистів у Другій світовій. А сам фюрер нібито помер собі там спокійно аж у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Хай там як, а цього гітлерівського земного раю так ніхто в Антарктиді і не знайшов. Але знайшли інше. Людські рештки. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. На пляжі Ямана на південних Шотландських островах археологи виявляють череп людини. Науковці встановлюють, це кістки чилійської жінки. А померла вона орієнтовно між тисяча вісімсот дев'ятнадцятим і тисяча вісімсот двадцять п'ятим роками. Тобто приблизно у той період, коли Антарктиду відкрили чи то британці, чи то росіяни.
Виявлення решток людей чи артефактів у льоді одразу розбурхує територіальний націоналізм. Археологія завжди відігравала важливу роль у національній політиці.
Іншими словами, влада Чилі цілком може вважати, що саме їхня країна першою відкрила Антарктиду. Щоправда, це все ще треба довести. Але якщо це вдасться, то саме Чилі матиме вагомий аргумент у майбутніх територіальних суперечках. Археологія і першовідкриття континенту – це лише кілька інструментів, які використовують різні країни для своїх територіальних претензій на білий континент. Ось вам яскравий приклад. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році громадянку Аргентини, котра була на сьомому місяці вагітності, садять у літак і відправляють на антарктичну базу Есперанса. сьомого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року вона народить там хлопчика, якого назвуть Еміліо Маркос Палма. Він стане першою людиною, котра була народжена в Антарктиді. Першою, але не останньою. В подальшому аргентинці розширили цю програму. Вони відправляли на південь десятки сімей, які народжували дітей в Антарктиді. І це, на думку офіційного Буенос-Айреса, суттєвий козир у майбутніх переговорах по територіях. На аргентинців, до речі, надивилися чилійці і організували у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році народження в Антарктиді свого громадянина Хуана Пабло Камочо на базі Фрей Монтальва. Потому туди відправляли жити цілі сім'ї, і вони також там народжували дітей. Виникає питання, навіщо різним країнам Антарктида? Невже для науки? Невже через те, що там найбільші поклади прісної води у світі? Відповідь і так, і ні. Крім цього всього, в Антарктиді є корисні копалини, яких там багато, і знають про це ще з початку ХХ століття. За оцінками Геологічної служби США, у надрах Антарктиди щонайменше сто п'ятдесят мільярдів тонн вугілля.
Це більше, ніж в Україні. Запаси нафти сягають семи мільярдів тонн. У Саудівській Аравії менше. Газу понад чотири трильйона кубометрів. Урану більше, ніж у Конго. А ще є поклади мідної руди, нікелю, слюди, свинцю, графіту, цинку, алмазів і золота. Точно будуть і рідкісноземельні елементи, про які ми з вами вже говорили у попередніх випусках. Посилання раптом що в описі. Корисні копалини є, але їх ніхто не видобуває. Все через так званий Мадридський протокол. Це документ про охорону навколишнього середовища до договору про Антарктиду, про який ми вже з вами говорили. Підписали його у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, а набув чинності він у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Головна теза – ніхто не може добувати ресурси в Антарктиді. Але є у цьому протоколі один важливий нюанс. Він діє п'ятдесят років. І тому вже зараз в усьому світі починають думати, а що ж тоді може статися у дві тисячі сорок восьмому?
Побоювання дві тисячі сорок восьмого року пов'язані з тим, що країни-учасниці первісної угоди можуть змінити свою позицію щодо заборони видобування мінеральної сировини, і ситуація стане кардинально іншою.
Влітку дві тисячі одинадцятого Австралійський інститут міжнародної політики Лоуї опублікував документ під назвою «Антарктика. Оцінка і захист національних інтересів Австралії». У ньому науковці закликають владу готуватися до розмови про континент у дві тисячі сорок восьмому році. Воно, напевно, і не дивно, адже саме Австралія – це та країна, яка заявила територіальні претензії на найбільшу частку континенту – на сорок два відсотки. І це без континентального шельфу Антарктиди. На нього вони теж претендують. Не на весь, звісно, але і без того розмір вражає. Територія співмірна з площею Північного Льодовитого океану. Антарктида – це стратегічно важливий континент для кожного, хто хоче контролювати світ. Думаєте, дарма Китай активно відкриває там свої станції? У нього їх вже порівну зі США та Німеччиною, хоча ті почали будувати наукові бази на кілька десятиліть раніше. Скоріше всього, у майбутньому станції стануть не просто науковими об'єктами. Он навіть Іран вже заявляє, що теж хоче станцію, бо ж нібито має право власності на Південний полюс. Так і хочеться спитати, а ви там яким боком? Ну і ще трохи про китайців. Одна із їхніх станцій розташована неподалік так званого куполу Аргуса, найвищої точки континенту. Її особливість у тому, що він здатен забезпечити найчистіший і найкоротший постріл у космос. І це робить його ідеальним місцем для спостереження за активністю супутників. А це такі системи, як джі пі ес, ГЛОНАСС і решта, які використовуються і були розроблені в першу чергу для військових цілей. Не здивовані, правда, що біля того куполу китайці. Вони взагалі на законодавчому рівні закріпили поєднання армії та науки. І тепер вся цивільна науково-дослідна діяльність повинна мати військове застосування, аби бути корисною для Китаю.
Свого часу експертка з питань навколишнього середовища Дуаа Абдель Мотаал сказала, що головне питання не в тому, чи буде війна за Антарктиду після дві тисячі сорок восьмого, а в тому, чи існує алгоритм, який би спрямував ситуацію в цивілізоване русло. Дослідниця була і в Арктиці, і в Антарктиді, і в своїй книзі дві тисячі шістнадцятого року «Битва за сьомий континент» написала: глобальне озброєння, зростання кількості кліматичних біженців, якому світ ось-ось стане свідком, і дедалі критичніші пошуки енергоресурсів зроблять Антарктиду дуже затребуваною ціллю. Науковиця також вважає, що справжня охоронна грамота для континенту – це ніякі не договори і протоколи, а суворі погодні умови. І попри це вона пропонує заселяти континент людьми.
Хоча ця ідея може здатися нелюдською, можливо, навіть політично некоректною через несприятливі умови на континенті, це зміниться. Суворість клімату Антарктики можна подолати так само, як і в Гренландії, і навіть ця суворість може здатися не такою вже й поганою порівняно з альтернативами, які мають біженці.
Зараз переселення біженців в Антарктиду звучить як фантастика. Можливо, щось зміниться до дві тисячі сорок восьмого року, але Абдель Мотаал закликає країни вже чемно і дипломатично поділити між собою континент і не дотягувати до військового протистояння. А саму Антарктиду вона радить використовувати не тільки для колонізації, а й для видобутку ресурсів. Ви тільки уявіть, умовний дві тисячі п'ятдесятий. В Антарктиду йдуть десятки кораблів з біженцями, а у зворотньому напрямку тягнуть величезні айсберги, бо ж у багатьох країнах світу нестача води. Звучить як сюрреалізм, правда? Але хто зна, що чекає на нас попереду. Зрештою, з величезними шматками криги вже експериментували. Зробили це у дві тисячі дев'ятому французькі вчені Поль-Еміль Віктор і Жорж Мужен за допомогою комп'ютерного моделювання. Вони встановили, що айсберг вагою сім мільйонів тонн можна доставити від берегів Ньюфаундленду до Канарських островів за сто сорок один день. І це дасть питну воду тридцятьом п'ятьом тисячам людей. Як я вже казала на початку, за різними оцінками в антарктичній кризі може вміститися понад половина запасів прісної води на землі. Але що буде, якщо вся ця крига розтане? У такому випадку, за прогнозами вчених, рівень Світового океану підніметься на шістдесят один метр. Для розуміння, це приблизно як висота двадцятиповерхівки. У цьому випадку під воду підуть, наприклад, Лондон, Нью-Йорк, Каїр, Венеція, Копенгаген, Гонконг, Шанхай, Буенос-Айрес. Затопить значні території Данії, Нідерландів, Канади. Вода вкриє територію американського штату Флорида і велику частину Латинської Америки. Не омине лихо і Китай. Насамперед, прибережні провінції, де живе біля шістсот мільйонів людей. Вода вкриє і австралійське узбережжя, де мешкає вісімдесят відсотків населення континенту.
Усього, за словами гляціолога з Каліфорнійського університету Меттью Мергілема, у зонах, які можуть бути затоплені, якщо Антарктида розтане, живе сорок відсотків населення планети. Отже, у світі може з'явитися орієнтовно три з половиною мільярда кліматичних біженців. На початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого сімдесятиденною експедицією, очолюваною бразильцем Джеферсоном Сімойсом, повернувся російський криголам академік Трьошніков. На його борту було п'ятдесят сім вчених з семи країн світу. Їхнім завданням було зібрати дані про зміни клімату, танення льодовиків і забруднення білого континенту. Вони брали зразки криги та донних покладів, запускали атмосферні кулі. І так встановили: в снігу, що випадав в Антарктиді, вперше в історії зафіксували мікропластик. А в окремих районах континенту знайшли вуглець від, ймовірно, лісових пожеж, котрі спалахували в різних куточках світу. І те, і інше провокує танення льодовиків. Але як швидко це станеться, поки не береться прогнозувати ніхто. Що чекає на нас у майбутньому? Всесвітній потоп чи грандіозна битва за цілий континент? А можливо, нам пощастить і не станеться ні того, ні іншого. Цього поки не знає ніхто. Але що відомо точно, так це те, що ніхто просто так від Антарктиди не відмовиться. А лід танутиме і далі. Це була «Економіка війни» і я, Наталія Семенченко. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще більше.